Цьогоріч у 125 закладах освіти новий навчальний рік розпочався для понад 50 тисяч криворізьких дітей. Для безпечного перебування школярів у закладах тривають роботи з ремонту укриттів. Навесні стартували три нові великі проєкти з будівництва підземних шкіл. Одна з них на території цієї гімназії.
Ми все робимо, щоб здійснювати учбовий процес в офлайн режимі. І для цього будуємо і нові підземні школи, і робимо укриття в кожному навчальному закладі. І от в 113 школі теж буде у нас таке підземне укриття для того, щоб безпечно могли навчатися наші діти і всі учбовий персонал розумів, що вони захищені. Тому місто зараз будує три такі школи і зараз ще сім укриттів робимо в інших освітніх закладах.
На території шкіл під футбольними полями зводяться окремі будівлі. Ось це протирадіаційне укриття розраховане на 300 осіб. Проєкти підземних шкіл відповідають державним будівельним нормам, які застосовуються під час війни. Тут будуть облаштовані місця для занять, санвузли, медпункт, буфет та інші допоміжні й технологічні приміщення. Споруда буде обладнана інженерними системами опалення, вентиляції, водо- та електропостачання. Матиме сучасну систему пожежної сигналізації та оповіщення.
На сьогодні роботи вже виконані 100%, це роботи земляні, вже виконана підготовка бетона і зараз виконуються роботи по армуванню плити монолітної. Об'єм плити складає 600 кубов бетона та 70 тонн арматури. Згідно графіка календарного бетонування плити, це кінець вересня цього року. Це така сучасна, я вважаю, така складна споруда захисна. Я вважаю, що вона край потрібна нашому місту і цьому району. Тут у нас будуть такі сучасні мережі інженерні, вода, каналізація, підключення, генератор у нас тут буде бути смонтований. Тобто вважаю, що це треба на наше місто в наш такий важкий складний час.
Завершити будівництво планують у грудні. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.